Всім привіт! З вами канал Майн. І це шоста серія виживання на острові. Да, чи навіть сьома, я вже забув, неважно. Так, вона буде нормально підписана. І в цій серії я планую е, зараз почати строїти підводний замок. Да. Я тако подумав і е, рішив робити якби до нього дорожку таку. Е, сходи такі о. Тут же пару блоків поставив, почав. Так. І зараз будемо з вами це продовжувати. Так, зараз цю причудливу графіку вимкну, щоб вода була прозоріша. Так. І будемо е, приступати. Так, такий спуск робити. Так. Сюди ставимо блок. Так, щось тут не то. А, все то, все то. Сюди так. Так. Потім я лишні там поза серією е, позрубую. Але на серію це трохи буду строїти. Так. Трохи погано, що він дуже швидко опускається, постійно треба якби кляцати. Так. Ай, не це поставив. Це не важно. Бо так як ми швидко вроді е, продвигаємося. Так. Е, я даже, як би сказати, і толком не помню, як той замок виглядає. Колись, колись бачив там відео, е, як на П К там, чи ще щось. Але вже майже забув. Я построю таке якби крепость, там, не знаю, е, що там всередині буде. Е, може даже виберу самі всю воду і буде якесь здання, е, типа е, для того, щоб я там ходив, чи ще щось. Чи щось построїв. Не знаю. Щось там придумаю. Ну, щось похоже е, буду строїти. Так, як бачите, тут вже на глибині дуже погано видно, бо так як е, до сонця далеко, і ще щось дощ там почався. Так. Не знаю, чи вам видно. Ну, мені ледь-ледь. Так. Тако. Так.
Так. Ой, да, як ви пам'ятаєте, в прошлій серії я ловив... Так, що ти блок сюди не ставишся? Я ловив рибу удочкою. І, і книжку зловив. І вона впала, та книжка в воду. По серії я нірнув за нею, дістав її, і та книжка, оказується, дуже класний в неї зачар був. Я її там в сундуку поклав, якщо не забуду, потім вам її покажу. Так. Ну, ще поза кадром, поза кадром там трохи половив. Ще трохи риби зловив. І ще зловив ще лучшу удочку, ніж та в мене була. Та, виходить, на приманку два, а та на морську удачу два, і ще е, на прочність два вроді. Чи що там? Даже не помню. Так. Ну, суть в тому, що дуже класна ідея ловити рибу, так як там може випасти і, і полезні дуже речі, і не дуже. Ну, наприклад, зачарована книжка. Це ж полезна е, річ. Взагалі дуже класна. Або, наприклад, е, як би сказати, е, ці ковшинки. Вони не дуже полезні, ну все-таки там рідко випадають, ну теж риба, її можна їсти. Е, цього, е, кості там часом ловляться, палки. Там що хоч можна зловити. Розробники все якби майже додали. Так. І да, я дерево вже не жалкую, так як в мене його просто повно. З тим модом, що я його встановив, е, на рубку дерев, щоб зразу і листя падало. Мені так легко стало добувати це дерево. У мене його вже скільки, що я просто. Що ви просто не, не представляєте. Мені вже хоч би викидайте дерево. Той сундук майже весь забитий. Ну не майже. Там навіть половину не закладено, просто кажу. Просто так скільки багато. А він ще не перероблений. Типа, ну, його дуже багато. Так. О, я вже майже біля дна. Це дуже добре, як би сказав. Так, скільки в мене ж там е, остається? Майже три минути. Так. Тако. Я ще потім е, цей спуск зроблю нормальний. Виберу звідси воду, щоб можна було нормально підніматися. І обгороджу його, щоб водою не заливало. Але це вже буде поза кадром, бо на кадр це дуже довго робити. Так. Зараз візьмемо ці е, кирпичі Там пару стаків в мене є. І щось почну строїти. Не знаю, е, ну, я його буду строїти точно не одну серію. Так що, якщо вам щось не, под... не буде подобатись, чи у вас якась лучша є ідея, ви можете е, написати мені в коментарях е, під цією серією. І я обов'язково його прочитаю, цей коментарій, і прийму до уваги. Е, виберу щось там. Е, або даже зроблю це, що ви написали. Так. Почнемо строїти. Так, якщо сходи тако йдуть, та прямо і тут почнемо. Так. Так, зараз низ, якби нам треба заділати. Заробити. Застроїти, о. Так. Він такий буде невеличкий. Ну, в міру, як би сказав, полезний. Там можна, можна щось зробити буде всередині. Когось може розводити тварин, чи навіть спрутів. Не знаю, я там подумаю, і навіть якщо ви маєте якусь ідею, пишіть мені в коментарях. По-перше, я зроблю це, що ви написали, якщо воно, звісно, буде адекватне. По-друге, внесу вас в площу моїх підписчиків і в площу тих, що пишуть мені коментарі, і дав вам броню. Так. Мінус один стак цих кирпичів. Так. Звісно, воно швидко розходиться. Я ще поза кадром там трохи цієї цегли подобуваю. Може, е, з чогось іншого матеріалу буду строїти. Ви також напишіть мені в коментарях. Якщо у вас є ідея, інший матеріал, і мені буде легко його добути, то, звісно, я почну з нього строїти. Так. У мене вже, мабуть, там по два... О, вже дихання під водою кінчається. Так, зараз е, винірну і візьму собі нове зілля. У мене там ще вроді три є. Так як я помню. Так. Треба вже винірати, бо вже кінчається. Так. Як вже бачите, пузирки воздуху вон почали йти. Так. Ну, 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 давай, давай. Щось медленно пливеш ти. А, вже скорость просто кінчилась, ясно. Так. Беремо ще одне зілля, випиваємо його. І далі за роботу. Так.
І, кстати, ще один мінус стак. Да. І да, я вирішив, що буде вихід сюди, во, десь біля мого дому. Дім я ще не продовжив строїти, там ще без змін, нічого не робив. Е, Так зробив біля самого дому вихід. І да, також, якщо у вас є якісь ідеї там строїти десь е, щось, е, в- ну, в якомусь боці чи в якомусь углі якесь здання, ви мені кажіть, і я обов'язково, е, якщо буде мені під силу, його построю. Так. Також, якщо вам нравиться мої відео, підписуйтесь на канал і поставте великий палець вверх. Да. Думаю, вам не тяжко. Е, Просто клікнути е, лайк. І, по-перше, мені дуже буде приємно. По-друге, натхнення е, буде більше, щоб знімати другу серію чи другий, ну, на якусь другу тему. І по-третє, дуже класно, коли набирає відео популярність і дуже приємно, як вже сказав. Так. Построю якби цей е, під, е, дно, е, підлогу. І поза кадром може щось дострою. Ну, думаю, на серію теж буду строїти. Наступні серії. Так. Так. І слухайте, е, пишіть мені, як би сказати, поради. Я вже вам майже в кожній серії це кажу. Що, що мені робити? Бо якби в мене ідей не дуже багато. Е, ну, є ідеї, але вони, їх не дуже багато. Думаю, е, у вас їх більше, якби, і пишіть мені, я їх обов'язково е, е, по можливості виконую. Так. І да. У мене якось вже і останній стак вроді. Да, останній стак кінчається. Кирпича. І да, і, якщо е, буде можливість, і, і я вже дострою якби е, цей підводний замок, е, в будущих серіях я е, планую строїти ферму е, злих мобів. Ну, так, е, десь в воздусі, е, щоб вони падали і розбивалися. Але вони будуть спавнитися е, за що того, що буде якби там темнота, і вони будуть падати за що того, що їх буде зносити вода в дирку. І вони будуть падати з висоти і розбиватися, а я тільки буду е, підбирати лут.
Але не знаю, чи це вийде, бо так як, е, як сказати, є такий баг, е, розробники, е, його ще якби ну, нуль дванадцять нуль такого не було, нуль тринадцять е, появилося. Е, якби коли моб падає з висоти, з нього речі не випадають. Це, звісно, дуже печально, ну що зробиш. Навіть не знаю, чи та ферма вийде. Так. Ну так як е, вже в мене немає цих кирпичів, кінчилися. Поза серією я їх трохи добуду, може щось трохи добудую. І е, в наступній серії е, будемо його добудовувати. Якщо у вас є якась класна ідея, підкиньте мені е, насчет того замку. І да, буду з вами прощатися, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.